Харе Крішна, українці! Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, я, Майтала Юрій Анатолійович, мешканець міста Подільська, громадський активіст по боротьбі з корупцією, звертаюся до президента України Володимира Олександровича Зеленського та голови С Б У Василя Малюка. Сьогодні у нас було місто Подільськ чимало прильотів, місто залишилось без світла. Щодо загиблих поки що невідомо, але підозрюю, що вони є. Е, вас, звертаюся до вас з проханням створити окрему комісію, але не одеської, не одеську, а саме київську, якою, джерелам, яким ви довіряєте. Створити окрему комісію та приїхати з перевіркою щодо бомбосховищ у місті Подільську, які цієї ночі були зачинені. Зокрема, зокрема повідомляють, що по вулиці Перемоги було зачинено бомбосховище, а також по вулиці Мельниченка, а також у пожежній частині. До речі, бомбосховищ у нас і так не вистачає для, для усіх, але ті, які були, вони були зачинені. Також з приводу е, бомбосховищ, які, які повинні були побудовані біля шкіл. У нас на, на, наразі дев'ять ліцеїв, і серед них е, лише два бомбосховища побудовані, але вони також досі не працюють. Чому вони не будують бомбосховища, це незрозуміло. Четвертий рік війни, часу достатньо для, для будівництва, але вони чомусь гають час, е, підозрюють, що вимивають кошти. Ті бомбосховища два, які побудували, вони досі не працюють, діти, діти навчаються онлайн, а інші ліцеї взагалі бомбосховища не мають. І деякі ліцеї навчаються як в звичайному режимі, ризикуючи своїм життям. Звертаючись до голови С Б У Василя Малюка з проханням перевірити заступника міського голови Подільська Олени Музичук, яка з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік е, декілька разів на рік виїздила з України до окупованого Криму, до своєї доньки. За нашою інформацією, у неї також є громадянство Росії. Прошу це перевірити, і якщо підтвердиться інформація, також припинити її громадянство та видворити з нашої країни, як це ви зробили з е, Трухановим, мером Одеси. Також перевірити Т О мера міста Албанського за наявності е, громадянства іншої країни, тому що вони плідно працюють зі своїм заступником Оленою Музичук, але працюють як у іншій країні. І це привело сьогодні до цих прильотів, де люди не могли сховатися в бомбосховища через те, що вони були зачинені. А діти навчаються онлайн досі, на четвертому році війни. Ось. Тож, будь ласка, до вас звертаюсь, тому що е, до Олексія Гончаренка, депутата нашого округу сто тридцять сьомого, сенсу немає е, звертатися, звертатися, тому що він е, зараз е, намагається контролювати президента, його критикувати тощо, але за, своїм, за, за свій округ він взагалі не дбає, я взагалі його не бачу і на прийом е, до нього потрапити не можу. Тож, розраховую на вас, президент України Володимир Олександрович Зеленський, а також на голову С Б У Василя Малюка. А також звертаючись до вас, Мої глядачі, а також інші українці, будь ласка, зробіть репост, аби це відео швидше потрапило до адресата і було належне реагування. Харе Крішна. І Крішна вам допомогу.